Усім привіт! Це програма «Студентський квиток». В студії працює Марина Скаженник, і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Фотовиставка українських та іноземних журналістів «Війна крізь об'єктив». Фото з України. Виставка художніх робіт «Час війни 2022». Рубрика «Цікаво знати. Цей день в історії». 2 грудня у вестибюлі станції Київського метрополітену «Золоті ворота» відбулося відкриття фотовиставки «Війна крізь об'єктив. Фото з України». Тож, увага на екран. Минулої п'ятниці, 2 грудня, у вестибюлі станції Київського метро «Золоті ворота» відкрилася фотовиставка «Війна крізь об'єктив. Фото з України». В експозиції представлені 50 робіт українських та іноземних фотожурналістів і фотожурналісток, зроблених у різних містах України після нападу Росії 24 лютого 2022 року. Серед учасників виставки Єфрем Лукацький, Євген Малолєтка, Наталка Кравчук, Микола Тимченко, Олена Гром, Аліна Смутко, Олександр Клименко, Борис Корпусенко, Станіслав Юрченко, іноземні репортери Рон Хавів, США, Хайді Левіне, США, Даніель Етер, Німеччина. Деякі з цих знімків уже стали іконами. За кожною світлиною долі людей, які стали на захист рідної землі у складі Збройних сил України, які працюють в тилу і збирають волонтерську допомогу, які втратили рідний та власні домівки і були змушені рятуватися в інших регіонах України та за кордоном. Жахливі кадри смерті і руйнувань, які принесла на українську землю підступна та агресивна війна. Місцем проведення виставки символічно обрано станцію метрополітену, яка служить містянам укриттям під час повітряної тривоги. Фотовиставка «Війна крізь об'єктив. Фото з України» – це спроба чесно і без ретуші показати усі жахіття військових конфліктів у сучасному світі, а також передати героїзм та незламність українського народу, який захищає рідну землю від ворога. Це також спроба провести паралелі між війною в Україні та іншими військовими конфліктами кінця ХХ-го, початку ХХІ століть і нагадати світу, що непокаране зло породжує нові і нові трагедії.
Народу України, ну він і так розуміє, наскільки це страшна біда, ну це страшно. Війна найстрашніше, що може бути у світі. У Придністров'ї, і потім був багато у Сараєво, в Югославії, в іншій, в Косово, в Африці, на Близькому Сході. І скрізь ця біль, біль, розрухи, люди, страждання. І коли почалось у нас, це було дуже, я не знаю, я до цих пір, я не можу прийти до себе, мені здається, що це ще неправда.
В музеї гетьманства триває виставка заслуженого художника України, члена Спілки художників України, викладача кафедри будівництва та архітектури КИМУ Сергія Позняка. Час війни 2022. У музеї гетьманства триває виставка заслуженого художника України, члена Спілки художників України, викладача кафедри будівництва та архітектури КИМУ Сергія Позняка. З нагоди Дня Збройних сил України разом із деканом факультету будівництва та архітектури Михайлом Васильовичем Бутиком та завідувачем кафедри будівництва та архітектури Русланом Миколайовичем Вакуліним виставку відвідали студенти факультету будівництва та архітектури Київського міжнародного університету та фахового коледжу КИМУ спеціальностей архітектура і будівництво та цивільна інженерія.
Мені найбільше сподобалась картина нашого президента, тому що автор передав всі його емоції та почуття на такий теперішній момент за час війни.
Мені сподобалось, бо це зараз дуже важлива тема — війна. Як ми всі розуміємо, це тяжкий час.
На виставці «Час війни 2022» представлено вибрані роботи митця, які було створено під час повномасштабного вторгнення ворога на територію України. Художник створив більше 90 картин, які зображують боротьбу України з російськими загарбниками. Серед них портрети військових, що стали символами стійкості українського народу. Зокрема, головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, Валерія Маркуса, Дмитра Козацького Орест, Юлії Паєвської Тайра та інших героїв. Їх образи надихають, адже вони не просто професійно написані, але й передають характер та емоції людини. Сьогодні у традиційній рубриці «Цікаво знати» наші журналісти розкажуть, чому популярний у всьому світі фастфуд сосиску в булці назвали хот-догом.
Кількох людей називають винахідниками хот-догів. Але майже напевно це був німецький емігрант у Сполучених Штатах у другій половині 19 століття. Саме німці привезли з собою рецепт німецьких сосисок, які вони називали «франкфуртер» на честь Франкфурта на Майні. Самі сосиски стали популярною вуличною їжею, але була проблема. Як не опекти руку, тримаючи гарячу їжу? Продавці сосисок почали видавати покупцям рукавички, але зазнали великих збитків. Передбачалося, що рукавички будуть багаторазовими, але клієнти часто лишали їх собі. Інші підприємці клали сосиску між шматочками хліба, однак така конструкція вкрай ненадійна – сосиска випадала. І тоді становище врятували апетитні довгі булочки. Возики з хот-догами швидко поширилися вулицями Америки, а потім і інших країн. Але звідки така назва? До чого тут собаки? Можливо, справа в тому, що м'ясник з Франкфурта, який винайшов таку сосиску, жартома назвав її «Дахсхундвурст», тобто ковбаска з такси. А потім популярний американський карикатурист Тед Дархан, який на початку ХХ століття зобразив на своєму малюнку вже популярний на той момент фастфуд, зіткнувся з труднощами написання популярного німецького слова і вирішив вдатися до лаконічнішої і зрозумілішої назви. За іншою версією, цю назву придумали студенти Єльського університету, які звернули увагу на собак, що полювали поблизу фургонів з їжею. Молоді люди почали називати ці фургони собачими, а вже згодом ця назва перейшла і на сосиски у булочках. Традиційно цього тижня в історії відбувалося багато цікавого. Тож детальніше у нашій постійній пізнавальній рубриці «Цей день в історії». 300 років тому, 3 грудня 1722 року, народився Григорій Сковорода. Якщо в пошуку вбити Сковорода і пармезан, то спочатку видасть купу рецептів, а потім уже підуть цікаві факти про філософа, де згадають і про його любов до дорогого сиру.
Зрештою, Григорій і сам був небідним чоловіком та походив із заможної сім'ї. Батько торгував горілкою, а це завжди прибутково. Втеча з-під вінця, вирита власноруч могила, робота в комісії із закупівлі токайських вин, обзивання учнів вельми тупими, містичне передбачення чуми в Києві, нелюбов до викладання, мандрівки Європою – оце панібратське Савич. Факти і міфи про нього переплелися в народній пам'яті і пишною бароковою каретою завезли Григорія в український канон. При цьому тексти Сковороди, окрім епітафії, звісно ж, мало хто знає. Це одна із загадок. Як філософ, який за життя не опублікував жодного твору, став таким популярним народним персонажем? Чому його так полюбив народ, який навіть посмертно друковані тексти читати не поспішав? Це нам іще один вимір ідеї, що світ Сковороду ловить і навіть інколи впевнений, що зловив. Але це лише його образ. За цим розтиражованим образом справжній філософ досі залишається невпійманим. З днем народження, невловимий ви наш! 130 років тому, 4 грудня 1892 року, народився іспанський диктатор Франциско Франко, баск за походженням. Франко керував країною майже 40 років, з 1936 по 1975. Правління Франко – це і репресії проти опонентів, і іспанське економічне диво, у результаті якого Іспанія стала членом НАТО та ЄС, і культ особи, і мирний та спокійний перехід до демократії після його смерті. Останнім часом в Іспанії Франко все частіше згадують в негативному світлі. Його пам'ятники по всій країні демонтують, а поховання перенесли з меморіалу «Долина полеглих» на звичайне кладовище на півночі Мадриду, поруч із тілом дружини. 5 грудня 1991 року у Верховній Раді пройшла інавгурація Леоніда Макаровича Кравчука, який 4 дні перед тим переміг на перших демократичних виборах і став першим президентом України.
На виборах, які пройшли 1 грудня 1991 року, Леонід Кравчук отримав майже 62% і посів перше місце у всіх регіонах за винятком трьох областей Галичини, де переміг В'ячеслав Чорновіл, який здобув 23% голосів. 8 грудня Леонід Кравчук разом із вищими посадовими особами Білорусі і Росії підписав угоди про розпуск СРСР і створення Співдружності незалежних держав. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594 03 04, код Києва 044. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі!